В парку Шевченка відбулась урочиста церемонія нагородження освітян з нагоди їх професійного свята. Традиційно свято розпочалось з вшанування полеглих героїв хвилиною мовчання. Творчий колектив міського будинку культури підготував святкову програму для привітання педагогів. Звучали також і музичні привітання. Заступник міського голови Людмила Задорожна звернулася з вітальним словом до всіх присутніх.
Дякуємо вам за вашу щоденну працю. І всі разом працюємо на благо нашої рідної України, всі разом наближаємо нашу перемогу, кожен на своєму фронті, ви справжні патріоти. Адже наша велика подільська освітянська родина – це щирі патріоти.
І, звичайно, нагородила працівників освіти почесними грамотами від міського голови за вагомий внесок у розвиток сфери освіти Подільської міської територіальної громади, сумлінну, бездоганну працю, професійну майстерність та з нагоди Дня працівників освіти. Також освітян нагородили грамотами від Подільської районної ради за багаторічну добросовісну і самовіддану працю, високий професіоналізм, активну громадянську позицію, плідну педагогічну діяльність та досягнуті успіхи у справі навчання та виховання молодого покоління, вагомий внесок у розвиток освітньої галузі та з нагоди святкування Дня працівників освіти.
Усім педагогічним колективам хочеться побажати натхнення, вдячних учнів, вдячних батьків, звісно, наснаги. Вони обрали в своєму житті нелегкий шлях, але це поклик душі, поклик серця. І я бажаю, щоб все в їхньому житті склалося, всі бажання здійснилися і, звісно, скорішої перемоги нашій Україні.
Також з вітальним словом до присутніх звернувся начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський.
Я вам всім бажаю, щоб в першу чергу ваші родини були здорові, тому що здоров'я – це основа нашого життя. І, звісно, що всім нам найшвидшої перемоги. А нам, освітянам, жодного кроку назад, тримати свій освітній фронт і йти до нашої спільної, бажаної, жаданої перемоги.
За сумлінну працю та високу професійну майстерність освітяни отримали грамоти від управління освіти і гуманітарної політики Подільської міської ради Подільського району Одеської області.
Дякую, дуже приємно було отримати дану нагороду. Приємно, що побачили наші зусилля, нашу роботу. З наступаючим святом працівника освіти.
Також за видатні спортивні досягнення в обласних спортивних іграх «Рухайся до перемоги» на підтримку Збройних сил України серед територіальних громад Одеської області була нагороджена сім'я Малиновських. Освітяни Подільської громади отримали заслужені відзнаки, а разом з ними визнання та повагу від усієї громади за їхню невтомну роботу на благо молодого покоління. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія КЕТ.